Так, отже, маємо таке замовлення. Треба трохи зробити втулок, відремонтувати картер. Це, наскільки зрозумів, в'ятка. Радянська в'ятка, Веспа італійська. Ну таке. Тут стояла стальна втулка. Ось така. Це вже пізніх років випусків. В ранніх була бронзова. Має люфт. Вдягається вона на цей вал. Ну, таке воно бовтається. Так, є в нас отакий грибочок, заготовочка, це лишилося від попередньої роботи. Якраз сюди гарно вписується ця втулка. Тобто ми зараз проточимо тут на кінчику і гарно собі відріжемо, завтулимо. Так, отже, маємо таку втулочку. Зовнішні розміри вже начисто зроблені, внутрішній з запасом на росточку. Зараз відрізаємо і будемо пресувати. Так, отже, маємо ось такий відрізок. Зараз зажмемо, підберемо торчик і зробимо фаску. Так, переставив кулачки вже на звичайні. Ось так вийшло. Фасочка так само, як і на цій заводській. Так, поставили картер на прес. Тут підкладка, щоб в горизонті було. Взяли такий циліндр, проточили суто на посадку втулки. Ну і тепер отаким методом буде воно пресуватись. Прогріваємо картер, намазюкали клеєм втулку. Ну все, фініш. З натягом ще й на клею, то вже назавжди там. А ну, що в нас там? Ось втулочка там. Все гарно.
Так, і того маємо готову втулочку під запресовку. Фасочки зроблені. Ну що, продовжуємо. Так, беремо очисник, промили отвір. Зараз підсохне, мазюкаємо клеєм і пресуємо. Так, запресували втулочку. Фініш. Так, раз, два і три. Сидить там. Так, по даному замовленню сюди ще потрібна втулка. Це стара, також має люфт. Втулка з отвором для змазки і з таким віконечком. Ну, то також повторимо. Така деталюха. Втулку виточили. Зараз будемо пресувати. Так, третя росточка наша. Втулка вже ось так. Там якісь повітря навіть є, що воно потихеньку пускається так. Розточили нашу залізяку. Ось так заходить, без люфта. Тобто гарненько крутиться. Лишилося зробити отвір для змазки і канавку.
Ось такі канавка для змазки. Є фреза така сегментна. Якраз по ширині два міліметри. То ми опустимось і зробимо. Так, канавка наша готова. Отак, такою фрезою. Все, цей вузол готовий. Так, отже, токарно-фрезерні роботи закінчилися, втулки на місці. Залишився аквабласт. Зараз почистимо цю половинку, бо мотор уже весь помитий, лишилась тільки ця частинка. Зараз такий має вигляд. Загалом чисте, без мазути, але є окисли. Будемо їх прибирати. Це таке до, зараз покажу після. Так, поклали картер в камеру, зараз миємо. Так, і після аквабластингу маємо ось таку поверхню, чистенький, блискучий, вже готовий до збирання. Отак. Всерединці помили, ну і ззовні обов'язково. Ось так на сонечку переливається. Все, фініш. Пакуємо і відправляємо клієнту.